Отакий вигляд вони мають для обхвату талії 70 см та обхвату стегон 96 см. Парадокс цієї спідниці у тому, що асиметричну лінію низа готового виробу на кресленні ми робимо горизонтальною. І починаємо побудову саме від неї, знизу вгору. Будуємо базисну сітку. Хоч ми і порушуємо закони конструювання, але треба якось орієнтуватися у просторі і на щось спиратися. На горизонтальній лінії низа
Відкладаємо ширину спідниці 120 см. З обох боків креслимо вертикалі.
По лівій вертикалі відкладаємо 58 см і креслимо вправо перпендикуляр 2 см.
З правого боку відкладаємо 70 см. Із цієї точки креслимо перпендикуляр, на якому відкладаємо 20 см. З'єднуємо обидві точки. Це наша умовна лінія талії. По цій лінії робимо розмітку складок.
Від лівої середини переда відкладаємо 10 см. Намічаємо складку 8 см, далі проміжок 22 см, задня склада 8 см, проміжок 10 см, ще одна склада 8 см, проміжок 22 см і остання склада ножиці. Її ми робимо наступним чином. Верхня склада складається з двох частин 4 плюс 4 см і нижня 4 см.
Склади намітили. Наступний важливий етап – визначити їх напрямок. Починаємо з лівого нижнього кута. Від середини переда відкладаємо 24 см, потім 10 см, потім 48 см, потім знову 10 см. Не питайте мене чому, у мене немає відповіді на це питання. Але саме так воно чомусь працює.
Поєднуємо ці точки зі складками на лінії талії, як у відео. Намічаємо напрямки склад.
Складаємо склади по намічених лініях. Коригуємо лінію талії, робимо її плавною і тільки потім вирізаємо.
Розмірковується ця спідниця довго та будується за 10 хвилин. В результаті ми отримуємо отаке лекало. Перевіряємо нашу гіпотезу, дивимося, чи усе нас влаштовує. За 5 хвилин відшиваємо макет і тішимося результатом. Вийшло саме так, як мріялось.
А якщо ви так само хочете порушити закони конструювання, приходьте навчитися цього до онлайн-школи модельєрів Coconut Pattern School.